Чому вам варто відвідати Золоті Ворота? Це не просто станція метро, це шедевр. Золоті Ворота, розташовані в самому серці Києва, це не просто станція метро, а справжній підземний палац. Відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ця станція є даниною пам'яті стародавнім Золотим Воротам Києва. Щойно ви ступите всередину, вас зустрінуть вражаючі мозаїки у візантійському стилі. Ці заплутані малюнки із зображеннями святих та історичних постатей зачарують вас. Не пропустіть величні арки та люстри. Вони виготовлені досконало та додають нотку королівської елегантності. Дизайн станції втілює багату історію та культурну спадщину України, гармонійно поєднуючи минуле та сьогодення. Золоті Ворота визнана у всьому світі та часто потрапляє до списку найкрасивіших станцій метро. Тож наступного разу, коли ви будете в Києві, прокатіться на метро та насолодіться подорожжю у часі та мистецтві. Повірте, це щоденна поїздка, яку ви не забудете.